Як обрати напрям у роботі з людьми? Це може бути коучинг, консультування або психотерапія. Психологічне консультування фокусується на допомозі людям у вирішенні конкретних проблем та покращенні якості життя. Це може бути пов'язано з відносинами, роботою, стресом і так далі. Консультант допомагає клієнту зрозуміти свої почуття, думки та поведінку, а також розробляє стратегії для подолання труднощів. Коучинг спрямований на розвиток потенціалу людини та досягнення її цілей. Коуч допомагає клієнту визначити свої цілі, розробити план дій та підтримує його протягом всього процесу. На відміну від консультування, коучинг більше орієнтований на майбутнє і те, чого хоче досягти клієнт. Психотерапія все ж таки займається глибшою роботою психічними процесами та особистісними особливостями людини. Вона спрямована на лікування травм, зміну негативних патернів поведінки та досягнення емоційного благополуччя. Тож, якщо тобі хочеться, пиши нам у повідомлення, та наша команда «Експерт» допоможе тобі обрати професію до душі.